Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з цим особливим днем, сповненим гордості та єдності. Сьогодні, 28 червня, ми з великою радістю відзначаємо День Конституції України. Це свято є символом нашої незалежності та прагнення до демократичних цінностей. Це день, коли ми вшановуємо головний закон нашої країни, основу нашого суспільства, фундамент нашої державності. Це звід правил для нашої нації, що визначає права та обов'язки кожного громадянина, забезпечуючи справедливість і порядок. Конституція – це обіцянка, урочиста заява про те, що держава захищає наше життя, свободу та гідність, забезпечуючи кожному безпеку та можливість для розвитку. Кожен рівний перед законом, незалежно від походження, соціального статусу чи переконань. Ніхто не стоїть вище нього, і кожен має право на справедливий суд та захист своїх прав. Це серце демократії, основа нашого вибору та самоврядування. Це мрія, за яку боролися наші предки, віддаючи свої життя за вільну та незалежну Україну. Конституція – це більше, ніж слова. Це не просто набір статей і параграфів. Це душа нашої незалежності, символ нашої волі та прагнення до кращого майбутнього. Коли ми святкуємо цей день, ми віддаємо шану тим, хто боровся за наші права. Ми вшановуємо саму Україну, вільну демократичну націю, яка впевнено крокує до європейського майбутнього. Ми пам'ятаємо жертви, принесені заради нашої свободи, принесені заради нашої держави та законів заради можливості жити у вільній та справедливій країні. Цей день для всіх, для кожного, хто живе і працює в Україні, солдатів, які захищають нашу землю, фермерів, які годують країну, лікарів, які рятують життя, вчителів та дітей, які будують майбутнє. Конституція дає нам права, свободи і можливості для самореалізації та силу обирати наше майбутнє, визначати курс розвитку нашої держави. Це символ того, що ми господарі своєї землі, що ми самі вирішуємо свою долю. Ми будуємо наше майбутнє разом, об'єднані спільною метою та любов'ю до України. Тож цінуймо свободу, яку вибороли наші предки, яку наша Конституція гарантує кожному громадянину України, і разом будувати сильну та квітучу державу. Любов України до свободи та закону – це не просто слова. Це глибоко вкорінена цінність, що передається з покоління в покоління. Дуже глибока. Вона є частиною нашої національної ідентичності, нашого духу, що прагне до самовизначення та справедливості. У 1710 році гетьман Пилип Орлик, видатний лідер та мислитель, написав одну з перших конституцій у світі. Цей документ став важливим кроком у розвитку демократичної думки. Вона розділяла владу, чітко визначаючи повноваження різних гілок управління. Обмежувала гетьмана, встановлюючи певні рамки для його дій та рішень, та захищала права людей, гарантуючи їм свободу та справедливість. Це був план для демократії, сміливий та прогресивний для свого часу, що показував ранню відданість України справедливості, рівності та верховенству права.
Хоча вона була написана у вигнанні, в умовах політичної нестабільності її дух жив, надихаючи покоління українців на боротьбу за незалежність та свободу. Наші демократичні традиції справді наші власні, вистраждані та здобуті, вкорінені в козацькій спадщині, в їх прагненні до волі та самоврядування. Бачення Пилипа Орлика, його ідеали та прагнення відлунює в нашій сучасній Конституції, нагадуючи нам про важливість демократичних цінностей. Століттями, протягом багатьох віків. Мрія України про правову державу, про справедливість і законність виживала під гнітом імперій, крізь війни та поневолення. У 1991 році ми проголосили незалежність, здобувши довгоочікувану свободу, але потребували власної конституції, щоб закріпити наші права та свободи. 5 років у парламенті, 5 довгих років. Точилися запеклі дебати щодо майбутнього нації, щодо шляху, яким піде Україна. 27-28 червня 1996 року – вирішальні дні. Депутати працювали всю ніч, не покладаючи рук, рішуче налаштовані завершити, поставити крапку в цьому історичному процесі. О 9 ранку на світанку Конституція України, розроблена фактично усім народом, була прийнята. Історична мить. Вона підтвердила нашу незалежність, нашу самобутність, кордони, непорушність нашої землі, мову та символи, нашу національну ідентичність. Вперше Україна мала свій основний закон, гарант прав і свобод. Це був момент величезної гордості. Для кожного українця розрив із минулим остаточний і безповоротний. Наша Конституція стала фундаментом, міцною основою для суверенного демократичного майбутнього, про яке ми так довго мріяли. Це був світанок нової ери для України, початок нової історії. Конституція – це не просто історія. Вона захищає нас щодня, вона гарантує наші права, свободи та гідність. Сьогодні, в умовах повномасштабного вторгнення, День Конституції набуває більш глибокого сенсу. Кожен її принцип, кожна стаття захищається на фронті ціною неймовірних зусиль та життів. Наша Конституція – це наш щит і наша зброя. Ми боремося за наше святе право жити у вільній і демократичній країні, де верховенство права, а не сили. Кожен акт опору – це боротьба за принципи, які вона закріплює. Захищаючи нашу Конституцію, ми захищаємо майбутнє України. Читаймо її, вивчаймо її. Напишіть у коментарях ті статті Конституції, які для вас є найважливішими. Привітайте в цей день своїх рідних та друзів. Згадайте про значення нашої Конституції і поділіться цим відео. І не забудьте поставити уподобайку, якщо ви теж пишаєтеся нашою Конституцією, її славною історією та боротьбою за неї. Слава Україні!